Тринадцятий тур футзальної екстраліги вже традиційно розпочинається у Хмельницькому найранішим матчем о дванадцятій годині. Сьогодні тут у спорткомплексі О М В «Спортлідер Плюс» буде грати проти одного з лідерів чемпіонату України луганської команди ЛТК. Команда, яка, на жаль, була змушена на початку цього сезону залишити своє постійне місце з дислокації, переїхати у Суми. Але ось десь цей, мабуть, і вимушений переїзд допоміг луганчанам, можливо, краще зібратися, підготуватися. Ну, не знаю, як з підготовкою, власне, але з налаштуванням, мабуть, якраз все відбулося на найвищому рівні, і луганчани вже ось кілька турів поспіль разом із «Локомотивом» змагаються за першу сходинку чемпіонату України. Спортлідер четвертий, у нього двадцять три очки, на п'ять менше, ніж у луганчан. І спортлідер перебуває взагалі на грані потрапляння у топ чотири, тому що там уже наступають інші суперники. На Федька. Калуков. Калуков передача, яка непогано забивати треба. Відпустив Савенко м'яч, помилився і Сергій Рибак. За бокової луганчани передача не проходить, тому що перехоплення від спортлідера. Три проти двох вилітають. Калуков вчасна передача на Михайленка, той б'є. Із лінії воріт вибиває удар Калукова. Савенко цього разу м'яч не опускає з рук. Пішла контратака луганської команди. Передача пройшла на Літвінова, той здалеку б'є з гострого кута. І Тимощук разом із партнерами відбивається. Доменський. Центр на Олексія Федька, той не зупиняє м'яч. Передача ще одна на Літвінова, знову Тимощук виходить. Кожем'яка. Міленький. Цапов. На Кожем'яков дотик передача. Ох, тепер уже Тимощук по-справжньому рятує. Дивиться на інший фланг. І на цьому відповідь спортлідера закінчилась. Манойленко. Лисенко. Удар! Ще один красивий сейв для, від Богдана Тимощука. Дзюба підбирає. Ще один удар. Влучає у груди Олексію Федьку. Рибак. Рибак Федько вже там відкривається. Йде на Олексія. Передача. Савенко грає руками за межами воротарської зони. І навіть не сперечається луганська команда. Отримує червону картку Юрій Савенко. Інші три гравці спортлідера в очікуванні, як і ми усі. Калуков б'є, забиває. Професор просто Дмитро Калуков. Все майстерно, все класно. Поміж ніг Петру Ількову один нуль. Спортлідер повів у нас на тринадцятій хвилині.
І у нас уже чотири гравці буде. Помітив Олексія Федька і цього разу точно віддав передачу. Олексій м'яч зупинив. Порожні ворота було. Ще раз можна бити другий. Ні. Та тут яка помилка біля власних воріт. Удар Тимощук! Ну, привезли на рівному місці. І добре, що у нас стоїть Богдан Тимощук у воротах. Які всі дурниці, які роблять польові гравці, намагаються підчищати. А тут ще один момент, і це один один. Анатолій Міленький зрівнює рахунок. Ну, власне, вся ця катавасія біля наших воріт останні кілька секунд логічно закінчиться. Закиданням грає, але тут перехоплюють гравці Л Т К одразу ж. І побіг Цапов у свою атаку. Рибак. Федька знову зупиняє, не зрозуміло яким чином, але Бог з ним, у нас атака! Калуков стріляє, Ільків з дев'ятки витягує, хоча, здається, все-таки м'яч там не залітав у ворота. Але стрибок від голкіпера Л Т К був, звичайно ж, красивим. Рибак з кутового. Ух, ще який один удар! Калуков! Ледь ворота не зламав. Всі інші також зупинилися. Федько. Удар Олексія Ільків перед собою знову ще й у свого влучив. Останні півтори-дві хвилини спортлідер активно грає біля чужих воріт. Ох, яка ще раз поперечина! Цього разу Анатолій Доманський. Ну, але ці ворота вони сьогодні або зламають, або я не знаю що. Ільків рятує після удару Калукова. Низом постріл від Калукова, свистить м'яч повз дальній нижній кут. Там було Власовичу до кінця стримувати корпусом суперника, і він все-таки вирішив зіграти простіше. Ласайкін, ой-ой-ой!
Ой-ой-ой. І вже вперше.
Ні, це не гол. І там цікаво, до речі, подивитися, куди м'яч дійсно приземлився. Ну зараз головне, що він викотився після сейву Тимощука на кутовий. Тримається Богдан за руки, можливо, якраз після того удару. Трішки неправильно він їх склав. Міленький. Не пройшла передача перехоплення від Доманського, той на Рибака. Калуков рятує Ільків.
А то якісь доволі такі нудні були перші п'ять хвилин другого тайму. Доманський зараз м'ячем на Калукова. Калуков віддає на Федька і що? Зблизився Олексій, ну!
Ну, а просив Калуков цю передачу, але, звичайно, як же ж там на партнера дивитись, коли порожній кут відкритий. Ще одна нагода.
Ну, гострий, гострий кут був. Олексій намагався поцілити, мабуть, у дальню дев'ятку.
Саша, нормально.
Ой-ой-ой.
Ну як так, як так випустили одного, Мазного? Я не розумію.
Мазной у нас в першому таймі з'являвся десь, можливо, на одну хвилину за весь час, але ось в другому вийшов і одразу результативно. два один. Ну і знову гравці Л Т К таким самим чином побігли у зону і так само випустили тепер уже Лазикіна.
Ну, тут Калуков надійно зіграв. Олексій Федько один проти трьох. <clears throat> Втрачає м'яч Олексій, точніше в нього забрати, але тут здорово зіграв капітан хмельницької команди. Віддає нам Власовича. Власович на Калукова.
Нарешті!
Вау! Дмитро Калуков оформлює дубль в цьому матчі, зрівнює рахунок. два два.
Дмитро Калуков забиває свій чотирнадцятий гол у цьому сезоні Екстраліги. Ну, знаєте, чесно кажучи, тут була така нагода, що здалося, що і цього разу м'яч не занесуть. Ну,
Ну, взагалі здавалося, що вже атака, ну, завершиться нічим.
так.
Але Валерій Власович зміг віддати націлену таку... І арбітр пояснює, що наступного разу за, за якийсь там зайвіс... Ой-ой-ой.
Даманський по флангу на Дмитра Калукова. Даманський, ще одна передача. Рибак під удар Калукова, той в дальній кут зовсім трішки не влучає.
Чекає він на партнерів, щоб віддати передачу. І тут віддав... І тут
Знову Мазной шукає там місце, але передача йде на іншого. І втретє проходиться така комбінація у луганчан.
зараз Богдан Тимощук врятував і ще раз врятував свою команду. Ну тут же Цапов якось так ем, запанікував чи що, і вибив м'яч. Цапов ні, Федько здорово зіграв. М'яч залишається в Л Т К, Цапов буде бити. Вище воріт. З кутового зараз веде Сергій Рибак. Знаходить Калуков! Хет-трик Дмитра Калукова! І за хвилину п'ятдесят три рахунок стає три два на користь Хмельницького Поділля. Ну що ж, попереду нас, я думаю, просто спекотні майже дві хвилини матчу. Така спроба номер два. Лисенко з м'ячем. Тут удар, ой, стійка, якщо я не помиляюсь.
І Калуков все правильно робить.
Дмитро.
Час грає на нашу користь.
Все!
Все.
Це все перемога, шановні! Ну ви чуєте, як вітають хмельничани їх вболівальники.
Ну що, можна це зараз сказати? Ми обіграли лідера чемпіонату. З одним ми зіграли наприкінці минулого року в нічию. Іншого ми обіграли. Ми набираємо двадцять шість очок у будь-якому випадку. Залишаємось на четвертому місці, а якщо потім подивитися на рахунки інших поєдинків, можливо, піднімаємося вище.
Мы давно уже э, не выигрывали на своем поле, плюс мы все-таки где-то должники у своего зрителя. Люди очень хорошо болеют и приходят, и полный зал. Приятно играть, конечно. Ну и, естественно, я очень доволен э, победой.
Это было очень важно для нас даже в психологическом плане, кроме того, что в турнирной таблице, еще и в психологическом плане, что ребята, опять же, видят и верят в то, что мы можем бороться все-таки за, за места, по крайней мере, на, на пьедестале.
Хлопці показали дуже хорошу ігру сьогодні. Ми, ми, ми закономірно сьогодні не мали ніяких предпосилок до цього, що ми могли програти сьогодні. Це, це просто, це треба було самому так придумати, щоб програти. Вони це зробили. Ну, звісно, ми це розберемо, подивимося і так далі.